В загальноосвітній школі номер двадцять чотири сьогодні відзначає своє професійне свято День вчителя найкращий педагогічний колектив нашого міста. Сьогодні усі наші щирі побажання, слова, посмішки, музичні дарунки та квіти для вас, наші шановні вчителі.
За те, що кожен раз заходите ви в клас, за кожен новий день, за весен політ. Ми будем вдячні вам, ми привітаєм вас, ми скажем від душі, віва вчителі. Хай ваш дім наповниться щастям, хай душа святково бринить, хай добро вам щиро віддасться, кожен день, година і мить. За радісну блакить, за небо схил надій, де наша зірка вже давно зайнялась. За всі довгі часи, за кожен рік шкільний, спасибі, що ви є, віва вчителі. Хай любов вас вік не покине, хай летять у безмір пісні, хай надій нестримна лавина подарує вам сонячні дні. Хай любов вас вік не покине, хай летять у безмір пісні, хай надій нестримна лавина подарує вам сонячні дні. Зі святом, наші любі вчителі!
Шановні освітяни, від усієї душі вітаємо з Днем Вчителя, бажаємо вам міцного здоров'я, оптимізму та мирного неба над головою.
Вчителько, ви як весна, ми ж бо довкола, мов квіти. Вам поміж нас молодіти, вічно ходити між нас.
Вчителі нашої школи найкращі, вони є гордістю міста Хмельницького.
Тут все рідне довкола, тут я ходжу до школи, тут цвіте моя доля і цвітуть сади. Тут і батько, і мати, і родини багато, бо стежки і дороги всі ведуть сюди. Хмельницький, місто наше, ти як повна чаша, ти як писанка гарна, що на рушнику. Хмельницький наше місто, пісня лине іскристо, ти ясне і променисте в сонячнім вінку. В нашім місті прекрасні ми знайшли своє щастя, і гостинність, і ласку, і тепло надій. Тут нам мріяти легко, хай вертають лелеки всі, хто зараз далеко, в місто наших мрій. Хмельницький, місто наше, ти як повна чаша, ти як писанка гарна, що на рушнику. Хмельницький наше місто, пісня лине іскристо, ти ясне і променисте в сонячнім вінку. Хмельницький, місто наше, ти як повна чаша, ти як писанка гарна, що на рушнику. Хмельницький наше місто, пісня лине іскристо, ти ясне і променисте в сонячнім вінку. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хмельницький наше місто, пісня лине іскристо, ти ясне і променисте в сонячнім вінку. Хмельницький наше місто!
Шановні вчителі, вітаю наш колектив бухгалтерії, вітаю вас з цим святом, з Днем вчителя, День працівника освіти. Бажаю вам насамперед мирного неба, щастя, здоров'я, успіхів в роботі, і щоб наша держава оцінювала ваш важкий труд, щоб була у вас велика зарплата, гарних діточок вам, слухняних, і вам натхнення, і всього самого кращого.
Вітаю вас з Днем вчителя! Бажаю вам щастя, здоров'я і довгих років життя.
Ми бажаємо вам, вчителям, здоров'я і поваги, натхнення до наших дітей.
Шановні вчителі, я вас вітаю з Днем Учителя, бажаю вам здоров'я, успіхів у роботі і всього найлучшого.
Я щиро вітаю педагогів з Днем вчителя. Хочу побажати здоров'я, щастя, благополуччя, сімейного благополуччя, всього вам найкращого в житті.
Щоб усе було в особистому житті, в шкільному, професійному теж, на вищому уровні. Щастя, здоров'я і взаєморозуміння.
Слава, давай.
І вас.
Вітаю.
Вітаю з Днем вчителя, бажаємо щастя, здоров'я і всього, всього найлучшого.
Ми вітаємо всіх вчителів з Днем вчителя. Желаємо щастя, здоров'я в сім'ї і бути багатим.
Вчителі, прийміть вітання від учнів. Ми ці рядки читаємо від душі, щоб було більш у вас слухняних учнів. Нам казали учні школи, що у вас е, проблем доволі і педради, і наради, і об'їзди з гороном, атестації, контрольні перевірки з облоном. А ще у вас атестації, курси підвищення кваліфікації. Знаємо всього доволі, знаємо вимоги в школі. В класах, щоб усе блищало і на місці все лежало. Інформація шкільна, щоб у папки вся була. А досягнення шкільні хай учні носять в голові.
А в день учительського свята бажаємо вам у щасті жити, не хворіти, не тужити, наших внуків ще повчити.
Щоб у всіх були квартири, і машини, і дачі. Щоб вас доля не минала, була гарна і дача.
Особливі побажання класоводам вчителя, щоб для кожного десятки ви були мама й татко.
Вітаю усіх вчителів зі святом! Бажаю ясного сонечка всім у віконечко!
Шановні вчителі, вітаємо вас з цим професійним святом, Днем вчителя!
Бажаємо вам здоров'я і терпіння.
І гарних, слухняних учнів.
Вітаємо з професійним святом!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо терпіння, усмішок і терпимих учнів.
Щоб ваші учні хороші оцінки получали і щоб вони хорошо вчилися.
І всього вам найкращого. Бажаємо щастя, любові,
здоров'я, оптимізму,
терпіння, миру, достатку, успіху.
гарних учнів, ясного неба, хорошої зарплати, Вітаємо вас зі святом!
Шановні сусіди, щиро вітаю вас із Днем працівника освіти. Хочу побажати вам міцного здоров'я, радощів, сімейного благополуччя, поваги від батьків і ваших вихованців і Божого благословення у всіх справах.
Любі вчителі, весь колектив восьмого А класу хоче привітати вас з Днем вчителя.
Побажати вам міцного здоров'я. Бажаємо довгих років життя. Удачі!
Дорогі мої колеги, зі святом вас! Здоров'я вам, терпіння, натхнення і довгих років життя!
Вітаємо! Шановні вчителі, від імені батьків школи вітаю вас із професійним святом. Ми, батьки, висловлюємо вам сердечну вдячність за вашу невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до наших дітей та до рідного краю. Бажаємо вам відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і мирного неба над головою.
Хай завжди щедрою на сходи буде ваша освітянська нива, а в усіх ваших починаннях завжди будуть супутниками успіх і удача. Зі святом вас!
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж то сонечко, що у віконечко заглядає хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, що не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж то сонечко, що у віконечко заглядає хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч на Поодинці вріжемо гопака. О, ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. О, ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Шановні вчителі, в цей напрочуд теплий осінній день ми хочемо вас привітати з вашим святом. Знаєте, наша команда завжди жартує, веселиться, але сьогодні хотілося б серйозно. Якби не було вчителя, не було б ні, ні художників, ні поетів, не було б жодної професії на землі. Ваша, ваша праця почесна і велика, бо велике ваше серце, бо відкрите для дітей і людства. Вас дуже легко впізнати в натовпі, а ще легше вітатися з вами за кілометр, аби всі почули те дурнувате.
Здрасті!
Знаєте, хто ми нещодавно лише ми, ми переступили поріг цієї школи, і хто нас взяв спочатку за руку?
Мама!
Мене здається, якась дівчина.
Ні, ну з вами не можна серйозно.
Ну я...
Вчитель, хлопці, саме вчитель взяв нас за руки і, і повів нас великими коридорами знань.
Бажаємо вам не тільки картографічних подорожей, а й реальних.
Щоб ваша зарплата зростала у картографічній прогресії.
Побільше додатків та приємних обставин. Гіпербол та контрастів у вашому житті. І нехай у вас все складається напрочуд гарно.
Вітаємо!
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб учнях буйно проросло воно.
О, вчителі, прекрасного ви гідні, Бо вибрали в житті свою мету. І нині кажем: Спасибі, рідні вчителі!
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка й непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання!
Дуже любимо. Привітати усіх вчителів з Днем вчителя, особливо свою вчительку Ольгу Іванівну. Бажаю вам слухняних учнів, щоб наш клас був найкрасивішим у цій школі. І дякуємо вам за те, що ви до нас дуже терплячі, красиві, добрі. Ми вас дуже любимо.
За навчання,
За турботу, за переживання, Завдяки вам.
за виховання.
Ми гідне майбутнє нашої держави.
Слава Україні!
Перлина Україна на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина. Небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.